Завершено роботи, двокімнатна квартира, повна заміна проводки. Ось дивимось, що в нас вийшло. Щит, звичайно ж. двадцять чотири місця, з них зайнято лише шістнадцять. Є запас, в разі необхідності лінії можна додавати. Проводка виконана по стелі. Далі це буде виконано штукатурні роботи. Все це сховається. Все досить просто, без зайвих витрат. І в той же час тут теж буде підшивна стеля, тому так воно. В кожній кімнаті є одна працююча розетка, інші виведені, але розетки не вставлені. На час ремонту цьому немає необхідності просто. Досить просто, але в той же час нормально. Тут ще стоять старі меблі, що трохи ускладнило процес монтажу. Але не завадило зробити все якісно і досить таки навіть швидко. Час роботи чотири дні, це з перервами на аварійний виїзд, які теж за цей час були. Якось так.